Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами The_NeptooN. Сьогодні ми будемо проходити Little Nightmares. Маленькі кошмари. Давайте почнемо нова гра. Давайте цю виберемо. У мене було на каналі, я проходив там е, Little Nightmares. Там вроді чотири серії вийшло. Там до кінця не дійшов, але я провіряв про своїх даних, то там все постиралось, бо я її був видалив і закачав назад. Ага, це їй приснився кошмар. Так, ми спали на якомусь чемодані під відкритим якимось небом. Бо дощ паде. Так, запальничка, запальничка. Запальничка є. Давайте будемо йти. Думаю, ніяких проблем з графікою нема. То вроді нема. Так, давайте швиденько. Так, запалимо цю лампу. О, так, запалили лампу, зараз цей відкриємо люк. Опа. Супер. Так, ліземо далі. <clears throat> Так, ми вийшли відти і тепер йдемо по сходах. А, ми якби туди впали, то зразу розбилися. Вроді тут статуетка має бути. Так. Ми маємо їх розбивати, але я не знаю, скільки їх є. Нафіг. Так, одна розбита.
Так, тут у нас ліжко якесь, диван. Так, заліземо на це ліжко. Цей люк. Так, а це у нас, напевно, хтось ся повісив. Так, давайте крісло розвернемо. А йо-майо. Добре, супер. Ні, нам запальнички не потрібно. Так. Добре, перестрибнули. Так, якась чорна жижа. Але я наскільки тут пам'ятаю, то ці чорні жижі, то все якісь... Так якби черваки, чи що то, чи як вони називаються. Так, тут у нас нічого нема. Так, нам сюди потрібно залізти. А йо-майо. Так, залізли. Так, запалимо лампу. Так, давайте від... будемо відкривати холодильник і лізти вище. Опа. Сюди, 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 сюди. О, руки гріє. Давайте його обнімемо. Сюди. О, за оцього фігню. Зараз, бляха, будуть повсюду. Ага, ага. О, то у нас є, до речі, ця. Нафіг, нафіг, нафіг від.
Так, перестрибнемо. Супер, перестрибнули. Так, відірвемо тут дошку. Відірвали дошку, ліземо далі. О, гриб. Шляпа. Якась там шляпа, а там що? Тут у нас нічого. Ой-йо. Ох, скільки ж у вас тут. А, бляха, попалися зразу. З'їли нас нафіг. Йо, пересте, скільки тут аж цих черв'яків. Є, є, є. Супер. Так, давай, лапайся. Опа, супер. Так, запалимо цю лямпу. Так, будемо лі- лізти вище. Так, ніяких тут статуеток нема, щоб розбити. Так, гриб. То, напевно, цей гриб, що перший біг. Ох, темно всі зробило. Так, там що? Там нічого. Так, куди нам далі? До, до цю сторону. Ох, трошки залагало. Так, сюди. Ага, до цієї ручки. Чого не крутиш? О. Ой, зразу світло стало. Так, швиденько, швиденько, швиденько. Супер. Так, суперово. Так, що тут у нас? Так, тут понятно, тут прохід, а там ще щось. Стоять! Куди зараз побіг? Куди він тік? Нічого собі монстр. Клі... Тягне якусь клітку.
Так, запалимо, давайте тут знову цю лямпу. Так, тут більше нічого нема. Так, тут у нас туалет. Закриємо двері. Ага. Ми мусимо на той рычажок. Бо інакше заб'є ток. Супер. Так, то напевне пошвидкіше треба, бо вони, певно, що включено на таймер. Плюс чути так якби годинник. Так, давай, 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 давай. Час піджимає. Супер. Супер, просто. Світло якраз включилося, коли ми перелі... перейшли на другу сторону. Просто супер. Так. Ой-йо, я пам'ятаю цього зразу. Якщо попадаєш на, на, на нього, то. Так, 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 так. Добре. Супер, прийшли. Так, тут у нас ще. Як нам сюди? Так, я там бачу гриб. Так, нам потрібно до нього. Так, лізем. Так, давайте сюди, так. Ой-йо. Ми з такої висоти розбились? Тримайся! Ах ти, я пересте. Нам потрібно до того гриба. Опа, супер. Спускаємося.
Як туди застрибнути? Аж ти бляха, ти муха. Все одно має, має бути якийсь туди прохід. Ну добре. Так, побіжимо сюди, подивимося, що тут. Так, у нас тут статуєтка. Око, дитячі відбитки пальців і чорна жижа. Понятно. А я присіте застряв. Ё-моё, опять застряв. Ух ти йо. Бляга. Довгорукий. Відвали віце, відвали. Спокійно. Куди він там далі пішов? А ми двері не відкриємо, бо мені якраз було дуже інтересно, куди він там далі пішов. Може він вернеться? Фіг його знає. Так, тут декотрі діти сплять.
Так, і що тут нам потрібно? А! Ми ж по цьому можемо залізти. Так, сюди. І супер. З полки на полку і перестрибнути. Так. Так, вже по якомусь люку ми повземо. Ну не повземо, а йдемо. Так, щур. Опа. Ми вже їсти захотіли. Так, це певно, що якась столова. Опа. Дайте їсти, пацан. О, дуже тобі вдячний, пацан. Так. Опа, чорна тінь, бачили? Хто замітив? О, дуже тобі дякую, пацан. Так. Супер. Куди? Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.